Вітаю, малята! Сьогодні я для вас підготувала загадку. Спробуйте її відгадати. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає, коли це буває? Правильно, восени. А ось і сама господиня осінь. Подивіться, яка вона гарна та красива. Чи не так? А зараз давайте разом пригадаємо, що ж буває восени. Листя змінює колір. Часто буває вітряна погода. Сонечко знаходиться нижче, тому менше дає світла і тепла. Часто йдуть дощі. А ще восени бувають тумани. Осінні тумани дуже низькі та густі. Відлітають птахи у теплі краї. Звірі готуються до зими. А люди восени збирають багатий урожай, овочі та фрукти. А зараз пропоную вам пограти у гру «Назви, чия тінь». Поглянь уважно та назви, якому овочу чи фрукту належить ця тінь. Молодці, я впевнена, ви впорались. А зараз пропоную вам трішки відпочити.
Дуже гарно відпочили, а зараз пропоную вивчити віршик разом. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, для зими запас готує. Осінь приносить нам дуже гарні подарунки, тому ми можемо назвати її врожайною. А як ще ми можемо її назвати? Різнокольорова, дощова, сонячна, вітряна, туманна, холодна, сумна, тепла і, звичайно, чарівна. Ось і закінчилось наше заняття. Дякую вам за увагу!